Місце для учнівського активізму та відпочинку створили в одному з ліцеїв Калинівської громади. Колишню гардеробну переобладнали у сучасний шкільний хаб з яскравим і сучасним ремонтом та технікою. Колектив ліцею останні кілька років працює над модернізацією закладу та покращенням навчального процесу.
Сучасний яскравий навчальний простір для відпочинку та навчання школярів створили в другому ліцеї Калинівської громади. Після уроків представники самоврядування організовують тематичні заходи. Там працює волонтерська команда та проходять зустрічі із захисниками.
Учням дуже сподобалось ті всі зустрічі, які ми проводили з військовими. Діти були в захваті. Це дійсно той момент, коли дитина може задати свої питання військовому.
Від початку повномасштабного вторгнення новітній простір став великим волонтерським хабом як для учнів, так і для жителів міста, переобладнавши гардеробну під простір для відпочинку та навчання.
Наші діти, наші вчителі емоційно вражені, і їм потрібне таке місце, де вони б могли побути у спокої або ж навпаки побути у колективі, поспілкуватися, якось розвантажитися, об'єднатися заради якоїсь спільної справи. Ну, оскільки такого місця не було, ми вирішили переобладнати колишній гардероб. На перервах тут порожньо не буває, він завжди відчинений, діти можуть прийти сюди просто поспілкуватися в неформальній атмосфері, не на коридорі, де там чергують вчителі, а саме в такому місці, де можна усамітнитися.
Шкільний хаб у цьому ліцеї працює вже другий рік. Оновлюють у навчальному закладі й коридори та класні кімнати. Також цього року відремонтували повністю шкільну вбиральню, обладнавши новою сантехнікою та великими дзеркалами.
Тут все таке новеньке, дуже сучасний ремонт, все дуже класно.
У ліцеї навчаються чотирнадцять дітей з особливими освітніми потребами. Для них обладнали інклюзивну вбиральню.
Це естетичний такий креативний простір, де діти можуть і підзарядити телефони, і поспілкуватися, і привести себе у належний вигляд, ну і, зрозуміло, якісь свої реалізувати фізіологічні потреби. Справа в тому, що школа побудована у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, і з того року ніякі комунікації, ні, наприклад, водовідведення, ні там, навпаки, водопостачання, ні електрокомунікації, вони не були ремонтовані. Через те була дуже нагальна потреба це зробити.
Впродовж останніх трьох років шкільний колектив активно модернізує ліцей, аби в навчальному закладі було затишно та комфортно навчатись. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.